Доброго дня, мене звуть Олександр, я тутешній агроном, скажімо так, на два господарства «Надія-10» та «Добробут-10». Загалом обробляємо 2800 гектарів землі, з яких у нас посіяно конкретно соняшника 500, 300 ріпаку, 600 пшениці і там до 900 гектарів значить, кукурудзи і 600 сої. От. Що скажу? Опадів у нас пройшло, в принципі, за цей місяць уже добра норма, як по міліметрах, то 34. Маємо вид на врожай, скажімо, от соняшник розвивається, в принципі, у нас славно, все йде як має бути. От наразі оприскувачем квернелендовським, це який на демо приїхав, ми ж вносили проміжне внесення мікродобрив, а саме кремнієвий мультигумат в розмірі пів літри на гектар і 3 кг 750 грамів сульфат магнію. От. Ось таке, наче у нас буде дослід. Будемо бачити, чи є різниця від внесення його проміжне відносно, і чи по самій зірочці будемо працювати вже разом з другим фунгіцидом по кошику. По оприскувачу що можу сказати? Так як у нас 3 дні тому пройшло 20 мм, і в цю ніч було опадів 4 мм, в долинках, он там далі, є, значить, обільні опади, які посікалися з ярів. Значить, по болоті він доволі класно справився. Це мені сподобалося. Заклали дослід на перше внесення було в нас 70 см над висотою рослини, друге внесення метр і третє внесення 150 см над висотою рослини для того, щоб раствор уже сам закручувався і лягав на культуру, а не примусове оприскування, яке буває за розміру 50 см над рослиною, буває таке, що воно змиває в пазушку і сюди воно далі біжить по стеблі. Нам потрібно, щоб воно все лягло на рослину і засвоїлося. Ну, якщо по 10-бальній шкалі, то тут тверда дев'ятка, я думаю, можна віддавати цьому оприскувачу.
Захват 36 метрів, пофорсуночне відключення. Я там спеціально попросив його, щоб він і коли обходив стовпи, і напряму ми зробили дослід, що пропустили, скажімо, на 8 рядків на одну сівалку, і так же на одну сівалку ми перекривали. То пофорсуночне відключення працює належним чином. Ну, я сказав би, на рівні крутейших оприскувачів. Ну, сильні сторони я, напевно, назву його, то, що тут 4 мотора йде, всі віддільно на колеса. 36-метрова ця штанга з стабілізацією. І доволі мені сподобалися оці датчики спереді, ультразвукові, які щитують рослину, і так само міжряддя все бачать. Три функції, скажімо, рослина, гібрид і ґрунт. Ну, доволі непогано це і працює швидко штанга, вона, скажімо, нема скачків і вносить дуже, ну як, не то, що дуже правильно, а просто правильно лягає робочий розчин на культуру. От я, на мою думку, це головне, що ми преслідуємо.
Доброго дня, мене звуть Володимир Аверков, я представник компанії KVERNELAND в Україні. Наразі привезли для демонстрації наш самохідний оприскувач KVERNELAND модель IXDRIVE S6. Хотів би трошки описати цю машину, її складові, як вона працює, які в неї є технології і що вони нам дають в роботі. Ну, по-перше, починаємо з голови. Це кабіна клас четвертої категорії захисту. Вона має вугільні фільтри і постійний тиск в кабіні. Для комфорту оператора є пневматична амортизація сидіння, налаштовується під вагу оператору, обдув, підігрів, клімат-контроль, тобто максимальний комфорт для оператора. Далі друга наша складова – це ходова частина. Її виготовляє наш партнер завод Мазотті, це італійський виробник самохідних оприскувачів. Ми в них беремо тільки ходову частину. Чому так? Поясню. По-перше, це розподіл ваги 50 на 50, незалежно від наповненості бочки, але за умови розкладеної штанги. Далі, що в неї є цікаве, це її витривалість. Вона розрахована нести на собі 22 тонни ваги, суха машина важить 11 тонн, максимум, що її можна спорядити з повною бочкою касу, ємностями для чистої води, дизелем, то це буде 19 тонн. Тобто в неї є ще запас в 3 тонни. Силовий агрегат встановлений John Deere, це об'єм 6,8 літрів, PowerTech на 250 коней. Позаду нього встановлені два гідравлічних насоси виробника Sauer. Цей виробник надає свої насоси для виробництва важких машин, для кар'єрної техніки, бульдозери, екскаватори. Але в чому їх суть? Один насос качає масло для передніх двох моторів, так само мотори з важкого машинобудування Poclain. Другий насос качає на задню вісь. Датчики пробуксовки відсутні, тут постійний повний привід. Тобто втопити цю машину майже неможливо. Сьогодні вже це побачили, ми їздили трошечки по болотах, скажімо так. От. Далі вже саме цікаве, це вже те, що виробляється саме нашим заводом KVERNELAND в Голландії. Це штанга, паралелограм, електроніка і всі компоненти, котрі відповідають вже за вилив. Якщо ми підійдемо трошки ближче до машини, то тут можна побачити другий пост управління. Він дуже зручний, він зрозумілий. Наразі на мові ворога, на жаль, але скоро буде українська мова. І тут прописані всі функції, котрі ми можемо виконувати звідси. Тобто це функції заповнення, промивки, зливання води, промивання фільтрів, використання міксера, тобто все. Не треба оператору вже думати, де знаходяться які додаткові крани. Все отут в моніторі. Він обирає функцію, наприклад, виберемо заповнення, як от сьогодні ми робили заповнення через колодязь. Ми обрали тут, ми можемо задати або потрібну кількість літрів, або при нашій нормі, скільки ми хочемо закрити гектар в полі. Машина автоматично перерахує, скільки це буде, який об'єм. Ми підтверджуємо цю дію, і після цього у нас іде відлік по літрам. Коли буде досягатися потрібний об'єм, термінал видасть звуковий сигнал, і оператор знає, коли треба перекрити кран для подачі води. У випадку, коли ми виконуємо заправку своїм насосом через оцей вихід, то система при досягненні бажаного об'єму просто перекриє два крани, і вже рідина у нас не буде стікати і не буде зайвого затягнуто до баку. По системі фільтрації в нас встановлені два фільтра. Первинний фільтр, він в прозорій колбі. Наразі ми використовуємо такий препарат, що він забарвлює воду такий чорний колір, як смола. От, через нього постійно циркулює рідина, незалежно від того, виконується оприскування чи ні. І другий фільтр тонкої очистки, він знаходиться прямо перед робочою магістраллю, тобто після нього рідина йде в штангу. І він у нас задіяний лише при включеному оприскуванні. Але в нього є дуже цікава річ, він має функцію самоочищення. Тобто все, що не проходить крізь стінку фільтра, опускається під тиском вниз і повертається в систему на домішування. Тобто забивання фільтрів на форсунках чи самих форсунок неможливо, воно повністю виключене.
Але саме цікава функція цієї системи X-Clean Pro – це саме автоматична промивка всієї системи. Вона запускається лише з кабіни трактора для безпеки оператора. Триває вона десь 8 хвилин. І система за ці 8 хвилин вимивається повністю, має 25 кроків. Тобто виполіскується бочка всередині повністю через різні форсунки, котрі там встановлені. І весь цей розчин виходить у нас назад через штангу під великим тиском для того, щоб промити і магістраль так само. Після завершення цього циклу промивки концентрація попередньої хімії в системі складає менше 1%. Тобто, що нам дає оця промивка? Вона нам дає можливість безпечно переходити з одного препарата на інший протягом дня. Головна умова – доливати баки для чистої води, для того, щоб промиватися. Тобто додаткових якихось порошків, омивачів цього не потрібно взагалі. Чиста вода і поїхали. 8 хвилин і він чистий. От, то, що стосується штанги. Це вже так, переходимо на задню частину машини. Паралелограм виробництва Квернеланда. Циліндри оснащені газомасляними акумуляторами для того, щоб зменшити коливання на штангу, котрі передаються від ходової частини. Далі, штанга має трикутний профіль січення, і як ви можете бачити, робоча магістраль, форсунки, все сховане всередині штанги. Тобто навіть якщо трошки недосвідчений оператор чи щось трапилося, при потраплянні об дерева, удари там ще об щось, магістралі, форсунки страждають в самому останню чергу. Наразі машина представлена із захватом штанги 36 метрів, вона стальна. Встановлені 5 ультразвукових датчиків, це система Norac японська. В кожному датчику встановлений додатковий гіроскоп і ще один гіроскоп посередині штанги, для того, щоб система могла адекватно враховувати, зчитувати те, що відбувається, який стан на полі. Вона має інтелектуальне навчання, тобто постійно під час роботи система вчиться, аналізує, що відбувається в полі, які зміни рельєфу, які зміни рослина, і при цьому вона адаптується, тобто вона вираховує, яку кількість гідравліки треба подати на праве крило, чи на ліве, чи на центральну рамку, тобто вона адаптується під будь-які зміни. От, ми маємо наразі на робочій магістралі пофорсуночне відключення, встановлені шарикові крани з нержавіючої сталі. Тому ми, як завод, дозволяємо з самого початку працювати з будь-яким типом хімії, навіть каси або рідкі добрива. Тобто система на це розрахована, можна не переживати. Далі, також у нас в системі присутня циркуляція рідини в штанзі. Вона постійно циркулює, коли у нас вимкнено оприскування. Як тільки ми включаємо оприскування, то наша лінія зворотня перетворюється у подачу. Тому подається із центра до края штанги, із края штанги до центру, і ще в проміжках, вон, якщо ви бачите, білі такі клапани, і через них рідина також потрапляє в робочу основну магістраль. Тобто при включенні оприскування ми маємо рівномірний тиск, однакову норму виливу по всій ширині штанзі, ну, одномоментно. От. Також наша система вже готова працювати із точним землеробством. Ну, пофорсуночне відключення – це перший крок. Далі наступний крок – це диференційоване внесення препаратів по полю. Але і тут ми зробили трошечки крок допереду, і наша система вже розуміє норму вилива 0 на полі. Тобто, що мається на увазі? Припустимо, ми облітаємо поле дроном, і ми бачимо, що не все поле всіяно бур'янами, тому нам немає потреби вносити гербіцид на всю площу. Ми виділяємо оці острівці із бур'янами або шкідниками, неважливо. Ми їх виділяємо, і ми бачимо, що на полі, припустимо, 100 гектар, треба проробити лише там 26 гектар. Ми вже розуміємо, яка потрібна кількість рідини, яка потрібна кількість препарату. Ми її заправляємо, виїжджаємо в поле. В задачі ми окреслили ці зони, котрі треба обробити, всі решта позначаємо 0. І коли машина їде по зоні, де прописана норма 0, вона виключає форсунки. Вона лє тільки там, де вказана задана норма виливу. Тобто навіть якщо отак буде їхати половина машини на зоні 0 і там на зоні 100 літрів на гектар, воно не буде лити на всю ширину штангу половину 50 літрів на гектар. Воно буде лити отам 100 літрів на гектар, з цього крила воно не буде лити зовсім, бо воно розуміє, що таке 0. Ця система називається Spot Spray, в перекладі це точкове внесення препарату. От, наразі в мене все. Запрошуйте нас на демо, будемо раді приїхати до вас і показати цю машину в роботі.